Правоохоронці БЕБ викрили масштабну схему ухиляння від сплати податків холдингом, до якого входять понад 60 ресторанів та торгових точок по цілій Україні. Ймовірно, йдеться про львівський холдинг «Фест», власниками якого є затяті друзі мера міста Андрія Садового. За інформацією правоохоронців, керівники холдингу діяли за злочинною схемою ухилення від сплати податків. Майже 2000 їхніх робітників отримали заробітну плату частинами. Одну мінімальну їм виплачували офіційно зі сплатою податку за працівника, а другу частину перераховували на вже інший банківський рахунок, аби оминути обов'язкові податки. Внаслідок цього бюджет України втратив десятки мільйонів гривень. Керівництво холдингу не заперечило інформацію про зарплати у конвертах, натомість заявило, що так діє вся ресторанна галузь країни. Нагадаємо, співзасновник холдингу «Фест» Юрій Назарук є колишнім радником Садового. За даними журналістів-розслідувачів телеканалу НТА, розбудовувати холдинг він почав разом з іншими двома компаньйонами саме тоді, коли місто очолив Андрій Іванович. Відтоді пам'ятки архітектури та ділянки землі в історичній частині Львова стали перетворюватись у ресторани, розважальні заклади та магазини холдингу «Емоцій Фест». Раніше журналісти телеканалу НТА розповідали, як Садовий віддав історичні споруди в центрі своїм друзям.
Очевидно, що це хтось цільово покриває, хтось це є Андрій Садовий. Ну, ви бачите, як Фест протягом останніх там 5 до 10 років, як збільшив перелік своїх ресторанів.
Чи не найбільшим скандалом обернулась для фесту купівля приміщень колишнього універмагу, що на площі Ринок 32 та Шевський 1. Зараз тут театр пива «Правда». Це приміщення належало Львівській обласній раді та Львівській міській раді. Квадратні метри, які належали міській раді, віддали за фантастичною ціною – $439 за квадрат. Відтак, за приміщення площею 1850 метрів квадратних місто отримало усього лиш 812 тисяч 150 доларів. У той час, як ринкова ціна універмагу – 5 мільйонів доларів.
Додамо, напередодні працівники Бюро економічної безпеки провели обшуки у львівському холдингу «Фест». Тривали вони 16 годин. Під час обшуків виявили 8 мільйонів гривень, понад 400 банківських карток та службову документацію, що може свідчити про нелегальні дії керівництва «Фесту». Наразі триває досудове розслідування. Каріна Нечитайло, телеканал НТА.